Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі Коні і Різьбляр. Прийшов тут молодий газда. Ну, бери його. Бери його за собою. Прийшов з таким коником, він коник, так? Це ми, коли весною то велике валіні робили, то це він був там теж. Це є звалений коник. Молодий, кілько йому є років?
2,5.
2,5. Скигай того капюшона, би люди тебе виділи. Тебе ТЦК забирати не буде, бо ти молодий. Тобі не страшно зніматися. 2,5 роки цьому коникові. Хто слідкує за моїм каналом, на каналі був такий жеребчик Юрко. Юрко ще жеребчик, так?
Ні.
Тоже валений. Чекай, а коли його, а валили не тепер його?
Ні, давно.
Давніше. Там є Юрко, то його брат.
І тато.
І тато, так?
Та вони пасли разом, так і вийшло.
Ну, так вийшло, що і брат, і тато. <laughs> Від одної мами. І син зробив мамі оцього такого. Як вийшло, так вийшло, але вони два дуже однакові, дуже класно виглядають. Вони би в парі навіть файно дуже виглядали. Чи тато Юрка не продає?
Ні.
Юрчик лишається, він його любить, так? Перевик до нього. Цей коник продається. Ти запрягав його чи ні? Ні разу ще навіть не пробував запрягати. А сідати сідав на нього?
Та їхав.
Їхав? Та й що, шустро біг?
Та де?
Спокійно йшов, ні? Має кучеряву, попри те, що валений, кучеряву таку гривку. Чоло таке кучеряве. Так, покажемо для тих, хто любить ворожити. Завірюха не у нижньому куті очей, рівно посередині. Чуть-чуть капейстру йому треба підкигнути, би отак стояла, би вище трошки. Тут на цих гудзиках. А, та то вона урвалася генда. Це найпростіша така. Чистенькі ніжки такі має. Ти щось по ціні оприділявся, що мав би він коштувати?
Два є.
Га?
29 і 100 доларів верта.
Коротше, ти, Ваня, кілько рахував?
29.
На м'ясо виходить? По чому ти рахував?
По 70.
Ну, то вони по 70 беруть малі лошета, а ці беруть по...
Тепер давали по 70.
Давали по 70? Ну, коротше, по 70 гривень виходить на 29 тисяч. 100 доларів каже, що зверху вермнєса. Та й можете приходити торгуватися. Знаходиться Івано-Франківська область, Верховинський район, село Білоберізка.
30 можна забрати.
О, є там брат цього хлопця, каже, що за 30 можете приходити та й забирати. Молодий, якраз під роботу, то, що треба. Невеликий, хто би хотів десь собі для горбів такий шпаркий буде коник, бо він не б'є, не кусає, нічого. А ну, дає ногу, ти пробував брати ногу? Ну, чи він буде куватися як, але то тепер усі кують у станках. Не, тримає, добре. Ну, коротше, у хлопців є коней доста. То ви того гнідого, що маєте, то продали чи лишили собі?
Червоний?
Червоного.
Ні, є.
Є. Ну то кого лишаєте? Червоного то Юрка, так? Кобилу продали, лоші продали. Поняв. Лишають собі двох. Лишають такого самого, як це, і ще там є один червоний, а цього хочуть продати. Номер пам'ятаєш на пам'ять свій, скажеш? Чи то Іван ти свій даєш? Свій даєш? А ну йди диктуй, Іваня, номер. Кажи на пам'ять номер.
068 25 82 231.
Так, а ну зараз ще раз продиктуй. 0.
068 25 82 231.
Так, номер Іван сказав. Будете дзвонити, питати. На рахунок доставки, комусь би цікавила доставка, то можемо привезти. За це питань не буде. Можемо доставити. Ціна доставки 20 гривень за кілометр. Має собі розкладений такий він. Ну, він молодий, але задочок у нього не гуцульський вже. Він по росту як гуцулик. Кілько він десь росту має? Ти не міряв, ні? Файненький. Це для домашньої газдівки. Таку пару коників тримати. Нічого більше не треба. Це може обійти всю господарку.
Має інтересно, він собі таку лесину на бик. У нього так скривлено. Ніжки акуратні. Мечечка така є невелика, теж файно. Задні дві білі ніжки. Ну, проведи його отак сюди по колу. Діє мале. Задніми ногами широко ступає, що штрихувати себе не мав чого. Коник спокійний. До їди добрий, бо видко, що такий поправний, що до їди мав би бути добрий.
Може з'їсти і людину я.
Все, що поклав у ясла, все ладує, ні?
Папороть, не папороть, корчі.
Усе. Ну то що, ви вони собі, це така порода, що <laughs> тут місцева, що це пече все підряд. Може, хтось би хотів собі під туризм такого невеликого дітей катати. Якогось під туризм теж він би міг підходити, бо він невеличкий, готовий, вичищений. Файна чівка у нього така, нижче очей. Гривку якби розчесав, вона би могла бути і на два боки, якби її поділив. То у Юрчика така грива, дай Бог. І чівки такі. Цього ще не така ж, але теж файно. Покажемо його ще з усіх боків. Ну, проведи його ще раз по колу. Не. Проведи його отак ще раз по колу. Спокійний хлопець, водив він там у стайні. Коні ржуть, він адекватно, спокійно себе собі веде і все. Такий красунчик. Все, всім будемо дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Можете приїхати і забрати собі домашнього улюбленця. Та, як то кажуть, не за всі гроші світу. Будьте здорові, до нових зустрічей.